Вітаю, це програма «RivneART» і з вами я, Наталія Демедюк. У творчості кожного митця є свої акценти. У картинах відомого українського художника Миколи Шимчука це людина. Микола Шимчук – український художник, професор Львівської національної академії мистецтв, народний художник України, філософ, глибокий, вдумливий, неординарний. Художник, що малює душі, кажуть про митця. Він має талант бачити, відчувати і передавати людей та їх внутрішній світ на полотно в тонкому сюжетному і колористичному виконанні.
Починаючи від відбору робіт, я взагалі працюю серіями. Ну, там добрих три десятки серій. І тут є представлена лише часточка з якоїсь кожної серії, ну, з п'яти чи щось серій. Е, ну, хотів якось так в тих е, умовах, які тут мені надали, е, не тому, що все показати, але якісь такі, ну, речі, які для мене важливі, і щоб я міг заакцентувати свій концепт творчого, творчого життя мого. Так що отака така збірка, така експозиція, от на це якраз вона і розрахована.
Мистецтво Миколи Шимчука інтелігентне, воно наштовхує на діалог з собою. І тут вже від нас залежить, наскільки ми хочемо бути відверті з самими собою. У Рівному митець презентував свою виставку вперше в галереї європейського живопису «ЄвроАрт». Назва виставки глибоко концептуальна «Людина».
Ну, відносно самої назви виставки, я думаю, що вона навіть з самої візуальної цієї території експозиції виростає, що це головний домінант в моєму житті, як і в професійному, так і людському. Це така ніби природою створена, Богом створена людина. Це ніби так, в одному випадку це так просто, але це цілий космічний світ у цій одній людині. Уявіть собі, Якби так хтось захотів зліпити людину, правда? Зліпив, вдихнув душу, пішла. Йому прийшлося б другу робити на замовлення, він мусив би робити іншу. Уявіть собі, Бог створив зараз, от є мільярди, там вісім мільярдів людей, ні одна не подібна на іншу. Яка це колосальна, унікальна ситуація з людьми, правда? Там же, очевидно, є і люди нормальні, і люди є людиноподібні. Людина – це така вселенна. І вона є джерело до нескінченного пізнання, дослідження, вивчення, спілкування, любові, ненависті. Все є у цій, оцій планеті маленькій, яка називається людина.
Народний художник України Микола Шимчук народився дев'ятого січня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року у селі Копитові Здолбунівського району Рівненської області. Освіту здобував у Львові, а своїми досягненнями на шляху становлення завдячує батькам, родині, вчителям і друзям, серед яких Роман та Маргріт Сельські, Володимир Овсійчук, Іван Мазур, Гурій Лукашевич, Анатолій Грицай, Борис Возницький та інші. Однак неповторність мистецтва Миколи Шимчука у його авторському стилі, який увібрав у себе загальну філософію людини, роздуми над її божественною та земною сутністю, історію української, галицької та волинської ікони, дослідження жінки та її природи. Його роботи впізнавані, їх не сплутаєш з іншими творами мистецтва.
Це є е, цілий комплекс е, об'єктивних і суб'єктивних е, ну, мотивацій для того, як, що воно саме таким повстало. Ну, найважливіше, оце, що ви зауважуєте, впізнаваність. А що це є? Це є е, кожного художника глибока індивідуальність. Тільки це може зацікавити е, людей. Тому що копіювати когось навіть прекрасно, краще, ніж там Рембрандт малював. Є вже такі випадки були, але воно нікого не цікавить, бо Рембрандт сказав в своїй, на своїй ниві все, що міг сказати. І не треба туди заходити. І тому кожен старається щось своє запропонувати людству. Тому тут пов'язано і з технікою, з мотивами, з темами, з натурами. Що все, все це цілий різний комплекс. З вчителями.
З цілою історією мистецтва. Як воно там дозувалося, я не можу це поділити на якісь такі конкретні часточки, але це сума тих речей, які вбираються у, наприклад, моїй особі.
Картини Миколи Шимчука неодноразово експонувалися у Франції, Канаді, Польщі, Болгарії, Бельгії, Великобританії, Норвегії, Сполучених Штатах Америки, Китаї та інших країнах. У світі його мистецтво полюбили за неповторність та інтелігентність, а ще за рідкісний талант бачити й відчувати. Виставка «Людина особлива» засвідчує арт-менеджер галереї європейського живопису «ЄвроАрт» Юлія Савуляк.
Ці виставки особливі, і ця теж особлива, але вона, ну, по-особливому ще щемлива, тому що е, була така несправедливість. Художник наш земляк, народний художник України, яким вже давно захоплюється весь світ, не тільки Україна. І виставки у Рівному у нього не було. І сьогодні от це на підтвердження того, як розчулився Микола Олегович, так? Ледь сльози не потекли. Так хотілося додому, показати вдома. І це дуже радісно насправді, що рівняни зможуть прийти в ці зали, і, як я кажу з першого погляду, це не картини, це люди серед людей, з якими хочеться спілкуватися, де з ким хочеться помовчати, де з ким пожартувати. Все, як і він сам в житті. Це е, дуже великий інтелігент, е, це інтелект, це великий життєвий досвід, мудрість, і жарти, і дотепність. Тут є все. Я запрошую всіх приходити, побачити і навіть, можливо, і гордитися тим, що Рівненщина має такого художника.
У портретах Миколи Шимчука закарбовані образи рідних, друзів, вчителів, є також багато збірних та алегоричних постатей. Мистецтвознавці називають Миколу Шимчука щедрим у портретному жанрі. Наприклад, портрет маестро – це не просто картина, але й свідчення шанування художника своєму товаришу.
Маестро – це мого товариша, приятеля Михайла Демця, який є відомим живописцем, і він, до речі, мав бути тут, але там з Німеччини приїхала делегація і, на жаль, не сталося. Але це конкретна натура.
Щемливими щирими спогадами про Миколу Шимчука поділилася його сестра Софія.
Росли ми в бідноті. Тато колгоспник, мама працювала також і в ланці, і в магазині торгувала. Але, дякувати Богу, батьки турбувалися за нас, що ми не голодували, ми завжди були одягнуті. Ну, але не все вистачало. Пам'ятаю його перші е, олівці, кольорові олівці. Ви знаєте, це мені так карбувалося в дитинстві. Їх було важко купити через те, що вони дорого коштували.
Секунду, секунду, я репліку.
Це все в фільмі є.
До речі, це в фільмі є, але ні-ні, я хочу деталь сказати.
Ну, фільми побачать.
Уявіть собі, це ж колгоспи, грошима не платили, паспортів не було. Ну, це були колгоспні раби. І батьки якимось чином продають маленьку телицю, там десь на кості гроші беруть і купляють сорок вісім в три поверхи кольорових олівців.
Микола, ти в мене забрав. Одним словом, вони е, правдами і неправдами, бо тоді також не можна було не колоти свиню, не, не продати її на ринку. Одним словом, була домовленість в місті, що хто забере ці, одним словом, олівці ці попали додому. Ви собі не уявляєте, це велика коробка, яка відкривалася, олівці ті ставилися, там така райдуга, веселка тих кольорів.
А як пахли?
А, а вони пахли, що вам не передати. А я ж менше від нього на п'ять років, а йому тоді років вісім було, може. І він сідав малювати, а я ззаді, ззаді нього і дивилася. Мені так хотілося того олівця в руки взяти, але він їх так старанно ховав.
І зіпсувати.
Він так їх старанно ховав. Бо я йому на зло часом робила його малюнки, розтирала пальцем за те, що він мені не дає ті картини, олівці. Ну, була шкідничка. А він з дитинства, <laughs> а він з дитинства був спокійний, врівноважений, завжди всьому мені допомагав.
І залишилось.
Бог його нагородив багатьма талантами. Ну, я не маю такого таланту, я сонця не вмію намалювати. І завжди, коли в школу ходила на малювання, Коля, я за тебе підлогу помию, намалюй мені малюнка. Одним словом, що важкий шлях в нього був до мистецтва, але він впевнено йшов. Після школи два рази поступав в Київ, не пройшов, і пішов працювати на будівництво, далі поступив в Львів, ну і далі пішло і пішло. Але справа в тому, що в нас з ним дуже великий зв'язок.
Нас батьки так виховали, що нас є тільки двоє в сім'ї. І ми повинні один одного підтримувати, весь час зв'язок тримати. Його перші картини, які він намалював на першому курсі в інституті, тато біля хати йому прибудував таку невеличку кімнату, це була його майстерня. І він ці перші картини привозив, і першим критиком для нього це була я. Він мені їх показував. Ну, звичайно, я дещо розуміла, дещо ще не розуміла, але, ну, розумієте, це було вже, вже моє, е, моє причастя до мистецтва. До мистецтва. І я в цьому зростала. Скажу відверто, часом, ну, в школі працювала заучем з виховної роботи, вчитель історії. Часом рутина ця вже так замучить. Їду до Львова, приїду до Львова, похожу з ними по картинних галереях, по музеях, наберуся позитивної енергетики і повертаюся додому до наступної зустрічі. Я дуже рада і щаслива, що в мене є такий брат Микола і його дружина Стася. Це моя сестра.
Рука в руку з художником йде по життю його дружина, відома мистецтвознавиця Євстахія Шимчук. Подружжя – яскравий приклад, як люди можуть бути один одному не просто чоловіком і дружиною, а ще й другом, порадою, підтримкою та натхненням. Разом півстоліття.
Наскільки він відвертий у своєму е, мистецтві, наскільки він такий же ж, як у житті?
Він органічний у всьому. Це <clears throat> найшляхетніший чоловік, який є поруч зі мною. Ми разом п'ятдесят років, навіть п'ятдесят два. Е, я просто не зустрічала таких людей. Він дуже добрий, і він за характером такий, як Улас Самчук. Ви читали про Уласа Самчука. Волинська впертість – це понад усе. Я роблю те, що я хочу, незалежно від того, що ти мені говориш. І пам'ятайте, жінки, а тут присутніх багато жінок, що ну, погоджуйтесь з чоловіками відразу, бо вони все одно зроблять так, як вони це бачать, як вони хочуть. Нам, нам цікаво разом, мені він відкривається поступово, але про це все скаже Яців, бо він дуже добре говорить. Я, я не вмію так говорити. Я вам тільки е, скажу одне, що дуже добре, що ви приходите в цю галерею. Для мене це як бальзам на душу. І я, як людина, яка любить е, Любить все прогресивне, ну так закладено мені змалку, що я завжди тягнулася як сковорода. Треба пізнавати щось сучасне і тягнутися до нього. Е, я... Ви щасливі, що ви маєте таку галерею.
Майстер привіз до Рівного тридцять три полотна, позначених щирістю і захопленням живою натурою. Експозиція непередбачувано відкрита і водночас інтимна. Митець безкінечно надихається натурою і трансформує її сприйняття у різноманітні образи та фігури. Адже сама людина є різноманітною і багатоликою. Тож художник примушує працювати не тільки наші очі, мозок, але й уяву.
Пройшло вже більше століття модернізму. Модернізм став не лише європейським, а й українським. Україна стала частиночкою європейського і світового художнього процесу. І в цей процес влилася творчість Миколи Шимчука. Ви чули, скільки він мав персональних виставок, зустрічей, різних навчань поза межами України. І ця виставка недаремно експонується в галереї європейського живопису. Е, якраз галерея і засвідчує цей високий європейський рівень творчості Миколи Шимчука. Що, про що ця виставка? Ви вже чули. Про що? Про емоції людини.
Ми маємо справу дійсно з одним з найвидатніших сучасних митців, які генерують дуже багато важливих ідей європейського та українського модернізму, а також вибудував свою авторську міфологію людини, міфологію історії національної. І я би сказав, міфології або семантики навіть української традиції в інших жанрах. Бо ми сьогодні маємо справу з фігуративним малярством пана Миколи і, зокрема, якраз акцент на людині. Але пан Микола дуже дорожить своєю батьківщиною, і я сьогодні дуже багато пізнав глибших якихось моментів суто таких екзистенційних.
Під час презентації Микола Шимчук, хвилюючись, дістав з кишені текст, який готував до виступу. Щирий і щемливий торкнув струни душ усіх присутніх.
Школа, праця, інститут залишився у чудовому чарівному Львові. Культура, середовище, духовність в часі і просторі цього прадавнього міста тотально оповили мене і без опору мого взяли мене з усім, напевне, назавжди. Віддаючись, відчув певну зраду. Зраду стежкам, дорогам, полям, великим деревам, комахам, людям, навіть зорям тієї малої домашньої батьківщини, де кожний по горизонталі і по вертикалі клаптик у тому краї вбирав мої стопи, сльози, сміх, фантазії, мрії, сподівання. І нині, особливо тепер, дуже часто приходять не тільки в снах безтілесні і мовчазні мої земляки з величезними розпухлими і покритими жиляками, спрацьованими руками, поораними сірими обличчями. Не противлюся, не відганяю, почуваюся твердішим, впевненішим і правдивішим. Люди супроводжували мене крізь життя, я вибрав їх. І сьогодні з тремтливим хвилюванням переживаю кожну зустріч з людиною. Микола Шимчук. Унікальний талановитий художник, картини якого ви точно не сплутаєте ні з ким. Микола Шимчук – гучне ім'я в українському живописі. Це була програма «RivneART» і я, ваша ведуча Наталія Демедюк. Побачимось!